22 квітня 2013 року пішла з життя МАРІЯ САВЧИН, член ОУН та боєць УПА, лицар Бронзового Хреста Заслуги, дружина ВАСИЛЯ ГАЛАСИ, полковника УПА. Померла в місті Кергонксон, штат Нью-Йорк, де й похована. Народилася 1 жовтня 1925 року у селі Задвір'я під Львовом. У 1940 році стала провідницею підпільного юнацтва ОУН у Львові. Пізніше надрайоновою УЧХ, Українського Червоного Хреста, Перемишльщини, ЗВСковою референтури Служби безпеки у Крайовому проводі ОУН. У підпіллі зустріла ВАСИЛЯ ГАЛАСУ, який у травні 1945 року офіційно став її чоловіком. Галаса, псевдо Орлан, був полковником УПА. За подружжям повсякчас полювали чекісти. У 1947 році Марія разом з маленьким сином Зеноном перебувала у Кракові. Її вистежили співробітники МГБ і затримали. Жінка полишила дитину і втекла. За чутками, малого висиновив начальник місцевої служби безпеки Польщі. Надалі Марічка з чоловіком діяли в підпіллі у Карпатах, на Волині та Поліссі. Василь Галаса організовував рейди УПА на захід. У липні 1948 року Галасу призначили крайовим провідником північно-західних українських земель, Волинь і Полісся. У жовтні 1948 року у Василя і Марії народився син Петро. 11 липня 1953 року Марічку з чоловіком схопила оперативна група МГБ, яка діяла під виглядом повстанців. Подружжя перевезли у київську в'язницю на вулиці Володимирській. Керівництво МГБ запропонувало вислати кур'єра від імені Василя Галаси у США для встановлення контакту із закордонним представництвом Української головної визвольної ради. Василь Галаса погодився лише за умови, що цим кур'єром стане Марічка. Він був впевнений, що його розстріляють, і намагався врятувати дружину. Заручниками в Україні залишалися їхні родичі, син, та й він сам. Василя Галасу обіцяли звільнити після повернення Марії з Заходу. За змовою Василя Галаси і Марії, вона мала залишитися за кордоном. Маленького сина Петра Марічка змогла побачити лише з вікна автомобіля перед від'їздом у США в 1954 році. Його виховувала двоюрідна сестра Василя на Тернопільщині, і хлопчик не знав, що живе у прийомних батьків. Василя у 1958 році засудили на 10 років ув'язнення, але у 1960 році він був звільнений, хоч постійно перебував під наглядом Комітету державної безпеки. Василь Галаса одружився вдруге і забрав сина Петра до себе.
МАРІЯ САВЧИН виконала свою місію, розповівши на Заході про плани Комітету державної безпеки щодо знищення українських визвольних осередків за кордоном. Їй довелося пройти перевірки і пережити недовіру діаспори. У 1953 році Марічка емігрувала у США, там вийшла заміж за Володимира Пискіра і в їхньому шлюбі народилося двоє дітей – Богдан та Лариса. Вона була активною учасницею діяльності громадських організацій української діаспори. МАРІЯ САВЧИН написала мемуари «Тисяча доріг». Було одне задумане діло, яке тримало мене при житті. Цей задум я виношувала в серці крізь увесь маршрут, він вів мене на захід провідною зорею. Я почувала, що доля недаремно привела мене, останнього живого свідка, у вільний світ. Вона наклала на мене великий обов'язок зберегти пам'ять про нашу визвольну боротьбу, особливо її кінцевий період, зауважила МАРІЯ САВЧИН про свою книжку мемуарів. У 2003 році на запрошення Осипа Зінкевича і видавництва «Смолоскип» МАРІЯ САВЧИН приїхала у Київ на презентацію другого видання книжки «Тисяча доріг». У будинку вчителя на сцені Марію Савчин і Василя Кука багаточисельна публіка вітала стоячи аплодисментами як знак поваги за їхню боротьбу за українську незалежність.